Я щодня успішно користуюсь чатом G P T для своєї роботи, для того, щоб робити якісь цікаві пости чи шукати подробну інформацію. Тому мене запитали дуже багато людей, як зробити ChatGPT, бо вони частіше платні. Я зараз розкажу, як я собі зробила G P T безкоштовний. От заходите в Google і у поисковій строці пишете ChatGPT. От можете англійською написати, можете українською написати. Я зробила так. І він вам видає ось Ukrainian Voice, голос український. У мене він уже загружений, бачите, а у вас він просто буде там задавати питання, як налаштувати його. І там один із буде таких пунктів, що його треба буде прив'язати до вашого Google Email. Тому відкривайте е, спочатку свою почту Gmail і на цій же сторінці відкривайте пошук і запишіть ChatGPT. І там просто е, надасте, е, він вас питає, як зайти, ви нажміть кнопку «Зайти через авторизацію Gmail почти», вам на пошту прийде лист, ви там нажмете те, що потрібно, і він сам підказує вам, куди зайти. Далі, це безкоштовна версія, звісно, він буде пропонувати тут і платну версію, я користуюсь безкоштовною. От він мені пише, чим я можу допомогти. Не знаю, чого він російською пише, але не суть. Ну, наприклад, ми сьогодні е- писали об'яву, ось таку, зараз я знайду її. І я написала, е- що мені, яка потрібна допомога. Поки я шукаю цей текст, я хочу вам сказати, що ChatGPT, він дуже любить ласкаве звернення, тому не забувайте йому писати, будь ласка, дякую, будь ласкавий, щиро дякую. І ось він питає, чим я можу допомогти. Я пишу, будь ласка, напиши текст короткий, з призовом до того і про Farmasi замовлення у березні. Я вам скажу, що чим ви краще описуєте задачу, більше подробиць, тим краще він вам видасть інформацію. Тут навіть, бачите, є мікрофончик, можна нажати і надиктувати те, що вам треба. Ви надиктуєте текст, він вам це перетворить у такий текст, ви його прочитаєте, і тоді ви відправляєте оце запрос, так сказати, на те, щоб він вам видав інформацію. Дивіться, я пишу, будь ласка, і пишу, я буду тобі дуже вдячна. І відправляю. Ну, він мені вже на цей запрос відповідав, вже видав два тексти, але він все одно не відмовляється. Бачите, він, я написала, будь ласка, напиши текст короткий з призовом до дії. І він і пише: останні години каталогу, друзі, зазирніть у каталог, не відкладайте. Бачите?
От він правильно все пише. І чим більше подробиць ви йому напишете, тим більше він краще зробить це завдання. Якщо вам ну, щось не сподобалося, то ви можете в вашому завданні зробити якісь уточнення і ще раз його відправити. А ось я хочу вам ще щось показати по поводу чата джі пі ті. Я ділилася з Іриною цим е, текстом. Мені дуже сподобалось, тому я хочу і вам е, показати. Справа в тому, що я відправляла, ну як сказати, експериментувала і відправляла чату джі пі ті одне й те саме завдання, але о, перший раз я просто написала йому «напиши мені те-то, те-то», і він дав відповідь. А потім наступне завдання я те саме відправила, але в кінці додала «будь ласка, буду тобі щиро вдячна». І він видав інформацію набагато розширеніше, набагато більше подробиць, набагато більше і якихось таких важливих уточнень. Тому звертайте увагу, що ChatGPT теж любить спілкуватися, він чуть-чуть, мабуть, так сказати, тщеславний і любить, щоб йому а, писали добрі і ласкаві слова. Тому м, користуйтеся, оце безкоштовна версія. Ви можете, наприклад, ем, ну, так сказати, взяти і заплатити, і вам буде, може, більш подробиць. От Микола Андрійко користується платною версією, там, бачите, прям розписує е, у наших групах він по здоров'ю серію NutriPlus, як користуватися, як правильно, ось якщо ви в нашій групі є, називається вона «Новачки Фармасі», є така у нас NutriPlus матеріали, і дивіться, от прямо, е, ой, це не NutriPlus матеріали, це ось так, питання і відповіді називається. Бачите, тут Микола з допомогою чату джі пі ті, от людина пише, що така-то захворювання, такий-то діагноз, те-то приймаю. І Коля з допомогою чата джі пі ті от розписує прямо комплекси, що приймати, як, як приймати, за що, на що звернути увагу. Тому ChatGPT він допомагає не тільки картинки робити і красиві тексти, а й розбиратися у всьому, всьому дуже з великими подробицями. Буду мати надію, що це відео для вас корисне. Якщо ви хочете більше вміти, більше знати і ще не в моїй команді, будь ласка, приєднуйтесь в мою команду. Ви можете зайти на мою інстаграм-сторінку Інна Коко. Тут є ось посилання. Вибираєте, реєструєтесь по ці посилання і приєднуйтесь до нас в команду, де ви проходите навчання, у вас буде підтримка, у вас оці всі будуть фішечки, сайти, чати, боти, все це буде для вас безкоштовно. Ласкаво прошу, підписуйтесь на мій інстаграм, буду вдячна за лайк і за коментар під цим відео. На все добре!